9 липня на телеканалі «Рось» час новин, що потрапило у поле зору наших журналістів вже зараз. Ноу-хау вступної кампанії 2012. Чому у вищих навчальних закладах зависає електронна державна база? Хто відповідає за безпеку людей? Лише на 5 черкаських пляжах є рятувальні пости. Москвичі рулять. Чому ретро-автомобілі обласний центр заполонили? Цими вихідними у Черкасах розпочалась реконструкція автошляхів. Вже у липні відремонтують Благовісну та Хрещатик, частину Смілянської та Котовського. Нагадаємо, на ремонт доріг виділено 70 мільйонів гривень. Це гроші з бюджету розвитку міста та залишок із облігацій муніципального займу. Про якість майбутніх доріг Ірина Васюра.
Дороги обласного центру роблять за допомогою унікальної техніки. Виконавці запевняють, реконструкція проходитиме з дотриманням усіх технологій.
Значит, реконструкция заключается в том, чтобы убрать старый изношенный слой асфальта при помощи фрезы, которую вы видите, у нас за спиной работает, и уложить два слоя асфальтобетона, один выравнивающий, который уберет все неровности на покрытии, и верхний слой, это самый прогрессивный, который сейчас выпускается у нас в стране, это слой из щебеночно-мастичной смеси.
Вироблятимуть таку суміш на черкаському підприємстві. Завдяки новітньому обладнанню на заводі виготовляють 160 тонн асфальту за годину.
На сьогодні це є аналог провідних європейських виробників, таких як Мантельтомат. У нього дуже, дуже серйозна потужність. Він відповідає сьогоднішнім вимогам по екології.
Виконавець робіт дає гарантію на нове дорожнє покриття на 8 років. Якість автошляхів обов'язково перевірятимуть. Принаймні у цьому запевнив заступник міського голови Черкас Олексій Леонов.
Підписані угоди по технічному нагляду однозначно буде авторський нагляд за виконанням робіт по проекту. Ну і основна умова – це не тільки якість неукладання, але й довговічність дорожнього покриття.
Працюватимуть ремонтні бригади поквартально. Оскол, який залишиться після фрезерування, спрямують на ремонт провулків обласного центру.
Технічно несправним називають початок цьогорічної вступної кампанії. Причина – єдина державна електронна база. Система періодично зависає та видає помилки, а працівники приймальних комісій змушені працювати до пізньої ночі, аби зареєструвати заяви абітурієнтів.
З'єднання з сервером, на якому розміщена єдина база з питань освіти України, вже в перший день вступної кампанії відбувалось дуже повільно. Як результат, комісії не змогли своєчасно вводити інформацію про абітурієнтів. Кожний запит оброблявся задовго.
За день ми ввели один документ. І вже 2 липня ми вирішили, що буде в нас і ночні зміни, і продовжені вечірні зміни, і ранкові зміни, тому що вдень працювати з інфоресурсом неможливо, а ми відповідальні перед абітурієнтами, перед батьками.
Оксана Плахтієнко з Канева подає документи на вступ до Черкаського національного університету за спеціальністю комп'ютерні технології. Втім, свою долю електронній базі не довіряє. Дівчина вирішила власноруч віддати документи комісії.
Ну, електронний він, на мою думку, ненадійний. Да. Я краще своїми руками повезу і віддам в руки.
Найближчим часом всі технічні проблеми будуть вирішені, запевняє начальник управління освіти Черкаської облдержадміністрації Галина Гаврилюк. А будь-які несправності пояснюються великою кількістю охочих зайти в систему. Так, минулого року, коли система ще апробовувалась, сайт бази відвідало близько 89 мільйонів відвідувачів з 115 країн світу.
З часом налагодиться ця система і такі збої будуть ліквідовані. Поки що дійсно є проблеми, але вони вирішуються. Тобто ще ні одна дитина не залишилася поза приймальною комісією. Документи приймаються, і за 3 дні роботи приймальних комісій на території області ми прийняли більше 6,5 тисяч заяв і десь шості в Україні за кількістю прийнятих заяв.
Допоки ж проблеми з електронною системою ще не розв'язані.
Сьогодні система працює теж не завжди стабільно.
Відповідно до умов прийому, затверджених Міносвітою, факт подачі заяви в паперовій формі заноситься до електронної бази безпосередньо під час прийняття заяви. Нині ж перевірити їх точну кількість у різні виші неможливо.
На Черкащині розпродають національне надбання. У Суботіві сільська рада віддала у приватну власність частину земель, на яких колись стояв маєток Богдана Хмельницького. Науковці бідкаються, це велика втрата для України, адже територія замчища ще не була досліджена археологами, а її надра приховують чимало історичних загадок. Питанням приватизації землі вже зацікавилась прокуратура.
Це найцінніша знахідка – золотий перстень із бірюзовою вставкою. На персні монограма літери Ф і Х. Літера Х вказує на те, що перстень належав комусь із родини Хмельницьких.
Фігурні кахлі часів пізнього середньовіччя, глиняний посуд козацької епохи та ще безліч безцінних експонатів Чигиринського музею були знайдені на території колишнього маєтку Богдана Хмельницького у Суботові. В середині 90-х це місце було визнано археологічною пам'яткою державного значення, але 2 роки тому частина замчища стала приватною власністю.
Тут потужний культурний шар, всього на 5% від загальної площі на сьогодні досліджено місце садиби Хмельницьких. Ось тут де ж проходили розкопки. Це, власне, бачите, ось це ось наша доріжка, а це вже виходить не наша територія.
На території заповідника мешкали жителі села. Тут і досі залишилися їх хати. Люди приватизували землю, а згодом всі три ділянки продали в одні руки. В сільській раді кажуть, процедура проведена законно. Мовляв, у музею на той час навіть не було документів на землю.
То хай би купив би і музей у цих людей. Є сесія прийняла передачу в приватну власність згідно декрету Кабінету міністрів. Все.
В обласній прокуратурі іншої думки. Під час перевірки, проведеної спільно з працівниками СБУ, слідчі виявили численні порушення. В середині червня цього року проти сільського голови порушили кримінальну справу за відчуження території археологічної пам'ятки.
Воно було включено до єдиного державного реєстру пам'яток, які не підлягають відчуженню. За версією обвинувачення, те, що зараз обвинувачення, яке висувається безпосередньо сільському голові, на нашу думку, він підробив рішення сесії про надання дозволу на приватизацію. Це свідчать показання депутатів сільської ради.
Обласна прокуратура вже передала справу до суду. Правоохоронці запевняють, що повернуть територію замчища заповіднику вже до кінця року.
Замість інвалідного візка – спеціальний триколісний велосипед. 10 таких вперше отримали люди з обмеженими фізичними можливостями обласного центру. Ці засоби пересування унікальні, адже виготовляють їх лише в одному місті України – Хмельницьку. Гроші на купівлю велосипедів виділили з бюджету Черкас. Далі Віта Зорич.
19-річний Богдан випробовує новенький велосипед. Перші кілька метрів долає з допомогою мами. Хлопець радіє, бо тепер зможе швидше пересуватися.
Це дуже доречний подарунок, і ми дуже вдячні, що нам достався такий велосипед, тому що по стану здоров'я, по захворюванню цих дітей їм постійно рекомендовано заняття на велосипедах.
Такий велосипед – це один із засобів реабілітації людей з обмеженими можливостями. Його рекомендують використовувати тим, хто має порушення опорно-рухового апарату.
Розвиток когнітивних здібностей дитини залежить від її можливості, тобто наскільки вона адаптується в суспільстві. Велосипед дає дуже великі можливості, адже він не просто проходить реабілітацію там певного спеціаліста, він може і сам досліджувати світ за допомогою такого велотренажеру.
Один велосипед коштує близько 5 тисяч гривень. Кожен з них спеціально обладнаний для дітей та підлітків.
Велосипеди обладнані спеціальними пристроями для кріплення рук, ніг дітей. Їх можна використовувати в якості велотренажерів.
Деякі містять спеціальні спинки для фіксації тіла дитини.
Усі велосипеди передадуть на баланс двох територіальних центрів Черкас – Придніпровського та Соснівського. Людям з обмеженими можливостями їх даватимуть у прокат безкоштовно.
Літо у розпалі. Порятунок від спеки містяни шукають на березі Дніпра. Всього у Черкасах близько півсотні пляжів. Утім, рятувальні пости є лише на 5. Чому на решті пляжах ніхто не стежить за відпочивальниками, з'ясовувала Державна інспекція техногенної безпеки. Разом із ними була у рейді і наша знімальна група.
Далеко не запливать, не заходить. Да?
Маленьку Валерію навчають правилам безпеки на воді. Влітку разом із прабабусею вона регулярно відвідує пляж «Рів'єра».
Я з правнучкою загораю, то тут хорошо. І на бочке було, но на бочке мені не нравится, потому що там і п'ють, і набрасують. Бросили і ушли.
Олександра приїхала зі Львова погостювати у друзів. Дівчина поділилася своїми враженнями від черкаського пляжу.
Загалом подобається. Хотілося б, звісно, щоб було трошки охайніше, щоб люди трошки за собою дивилися і прибирали. А загалом дуже, дуже класно.
А от черкащанка Юлія має іншу думку.
<laughs> Наверное, вода чище на других пляжах, там, где меньше народу. Я не знаю. Допустим, там дальше чище, чем тут.
Ігор із друзями також не дає перевагу відпочинку на так званих диких пляжах, де не так багато людей. Чоловік пояснює свій вибір так.
І коли будемо підвипивши, легше йти до остановки, до маршрутки. А якщо їдемо, так сказати, безалкогольно, так сказати, відпочинок, то можна поїхати на машині там, де чище місце.
Подібний відпочинок може закінчитися трагедією, адже необлаштовані пляжі – це загроза вашій безпеці, попереджають рятувальники.
Населення області змушене відпочивати на стихійних пляжах або взагалі в місцях, що заборонені для купання, де не виконується жодна із вимог правил охорони людей на водних об'єктах України. Як наслідок, в минулому році на водоймах області загинуло 62 особи, з них 5 дітей. А вже за пройдений період поточного року ми маємо 35 загиблих, з них 4 дітей.
Рятувальники постійно проводять рейди та профілактичні бесіди із населенням, щоб запобігти можливій трагедії.
Ми постійно працюємо з людьми, об'ясняємо ситуацію, що краще купатись, відпочивати на тих пляжах, які оборудовані рятувальними постами, де вам можуть надати в будь-який час медичну допомогу, пораду, врятувати, пояснити все.
Сьогодні у Черкасах є 5 пляжів, де вам у разі небезпеки зможуть надати кваліфіковану допомогу. Це Смілянський, Митницький, Пушкінський, Соснівський та Рів'єра. На інших популярних місцях масового відпочинку відповідальність за власне життя несуть самі громадяни.
Спекотна погода продовжує докучати жителям. Температура у Черкасах наближається до 40 градусів. Лише впродовж одного дня до лікарів звернулось близько 200 людей із сонячними ударами і термічними опіками. Про наслідки спекотливих днів і як від них рятуватись – Віталій Таранушенко.
Пані Людмила – досвідчена продавчиня, незважаючи на погодні умови, на роботу виходить кожного дня. Сильна спека працювати їй не заважає, адже за роки праці вдалося віднайти свої методи боротьби з нею.
Прохладная водичка, холодочек, прячемся в навесы, накрываемся. И, ну, кто як может. Жизнь заставляет ко всему нас приспосабливаться. А человек — это такая, как бы сказать, такое существо, что оно в любой сфере приспосабливается, бо надо жить, надо выживать.
За словами лікарів, найгірше переносять сильну сонячну активність люди з серцево-судинними захворюваннями. Відтак надмірно зловживати сонячним промінням цим громадянам медики не радять.
Спека однозначно дуже складно переноситься. Ну, є, можна сказати, що населення по-різному переносить. Якщо взяти, є групи населення, наприклад, групи ризику, це діти, це люди похилого віку і це люди з захворюванням, особливо захворювання серця, цукровий діабет там і інші.
Не менш спекотно цієї пори доводиться і працівникам швидкої, адже до всієї роботи їм додалося значна кількість викликів від людей, яким зашкодило сонце.
Спостерігається лише от тільки 2 дні, коли кількість викликів була збільшена. Це чи 17 червня до 300 доходило за добу кількість викликів, і 4 липня теж 250 десь отак було викликів. А взагалі-то на тому ж рівні залишається все.
Температура повітря подекуди сягає 40 градусів, тож рятуються черкасці хто як може. Для того, щоб найефективніше перечекати спеку, потрібно запастися терпінням і прохолодними напоями.
У Черкасах відбувся четвертий всеукраїнський зліт автоклубу «Москвич». Більш ніж півсотні машин з'їхались з усіх куточків держави. Останній автомобіль цієї марки випустили 11 років тому. Проте щороку москвичівці шляхом голосування обирають місто, аби зібратись. За що так поважають радянські ретрокари українці, дізнавалась Надія Кирей.
Усі вони різні, як люди, комусь вже виповнилося 20, а комусь за 60. Москвичі – яскрава пляма радянського автопрому. Саме через незвичайний колір та нехитру конструкцію вони запали в душу мільйонам чоловіків.
То есть это машина, которая сделана руками наших дедов и отцов. И таких машин уже больше не будет никогда. Абсолютно легко переваривает 76-й, и лисичанский, и российский. А надо будет и поедет и на ослиной моче. То есть это наша машина.
Михайло приїхав з Дніпропетровська, щоб показати свою гордість – ретропозашляховик «Москвич 410». Авто вже більше 60 років, а на вигляд як нове, відреставроване до найменших деталей. Машина «Звір», каже власник, може скласти конкуренцію і сучасним джипам.
Эта машина не серийная, поэтому многих запчастей просто невозможно найти. К поиску какого-то болтика, винтика или шарова или рычага подключается вся Украина, все друг другу помогают и в итоге находят. Потому что каждому дорог тот автомобиль, который, ну, в принципе, редкий.
Черкасець Юрій, власник 403-го «Москвича», каже, його автівка з характером. Для того, щоб утримувати таку машину, треба бути або багатієм, або винахідливим механіком. Чи не щодня доводиться щось лагодити, однак для чоловіка це навіть цікаво.
Як мало для щастя людині потрібно. Просто машина поїхала сьогодні і просто зробила мені сюрприз. Вчора мене вона засмутила, а сьогодні мене порадувала.
Щоб довести, що є ще порох в порохівницях і бензин у баку, клубівці-москвичівці влаштували змагання та конкурси. Усі вони вірять, що їх улюблений автомобіль буде жити ще довго і втре носа багатьом сучасним машинам.
Далі наш спортивний В'ячеслав Лопушанський. А у мене все. Не гарячкуйте, і так спекотно. До завтра.
Вітання! Традиційно о цій порі Черкаська служба новин підбиває спортивні підсумки. Після гарячих вихідних в нас є чим поділитися, зокрема футбольною інформацією. Черкаський Славутич активно готується до старту нового сезону. Задля цього в команди Олександра Кирилюка залишилося лише 5 днів. 14 липня вони зіграють матч першого туру другої ліги. Вихідними черкасці в Конча-Заспі провели два контрольні матчі. Суперниками наших був київський «Арсенал» та «Динамо-2». В першій грі перемогу святкував Славутич 2-1, а от в другому поєдинку молодий динамівський колектив 3-2. Тим часом до старту Олімпійських ігор в Лондоні залишилося 2 тижні. А отже, підходить до завершення кваліфікаційний відбір на головні старти чотириріччя. Планується, що на Олімпіаду поїде понад 300 українських спортсменів і тренерів. Напередодні прем'єр-міністр України Микола Азаров відвідав Олімпійський навчально-тренувальний центр Конча-Заспа, де відбувається підготовка до знакового турніру.
На 30-х літніх Олімпійських іграх українці виступатимуть у 28 видах спорту. На підготовку влада лише цього року виділила майже 350 мільйонів гривень. Спортсмени тренуються під Києвом. В Україні центр Конча-Заспа – це ключова база олімпійської підготовки.
Тут, в принципе, сделано все абсолютно для того, чтобы спортсмены тренировались и больше ни о чем как бы не задумывались.
У нас будет по 3 тренировки в день, это 2 стрелковые, одна идет ОФП, физическая нагрузка. Вот. Утренняя будет где-то проходить 3 часа и вечерняя где-то 2,5.
Все спортсмены едут на Олимпийские игры в лучшей своей спортивной форме, но выигрывает один. А так, чтобы сказать, Какие прогнозы? Все спортсмены достойны быть на пьедестале.
Крім того, з 29 серпня до 9 вересня у Лондоні пройдуть Паралімпійські ігри. Українські спортсмени позмагаються у легкій атлетиці, плаванні, фехтуванні на візках. Усього 12 видів спорту. Експерти наголошують, спорт – хороша інвестиція у здоров'я нації та імідж країни.
За последние 4 года Национальный олимпийский комитет оказал нашим олимпийским федерациям помощь в размере 55 миллионов гривен. Мы тесно сотрудничаем с нашими физкультурно-спортивными обществами, ведомствами. Поэтому с министерством, госслужбой мы работаем очень такой плотной, цельной семьей, всегда ощущаем поддержку со стороны всех спортивных организаций.
Розвиток і підтримка спортивної інфраструктури надалі залишатиметься пріоритетом державної політики, запевняють урядовці. За 2 роки в Конча-Заспі зведуть легкоатлетичний манеж, критий плавальний басейн, універсальний спортивний комплекс і легкоатлетичний стадіон. Це коштуватиме державі 410 мільйонів.
Сейчас, когда освободились значительные финансовые ресурсы, которые страна тратила на подготовку к Евро, можно ставить перед собой серьезные масштабные задачи о подготовке хорошей олимпийской базы. Я просил бы, здесь и Министерство финансов присутствует, Министерство экономики присутствует, планировать вместе с нашим агентством по развитию спорта, планировать такие затраты на 2013 год.
Прем'єр порівнює спортсменів з національними героями і закликає поширювати спорт. Саме тому планується, що в кожному місті з'явиться стадіон, басейн і універсальний спорткомплекс.
Вчора в чемпіонаті Черкаської області з футболу були відіграні останні матчі першого кола чемпіонату. Для любителів інтриги ця частина першості виявилася сухою. Не дав розходитися інтризі діючий чемпіон Шпола ЛНЗ Лебедин. За 9 турів чемпіонату шполяни зуміли здобути аж 25 очок та відірватися від свого найближчого переслідувача на 9 балів. Закривали програму першого кола обласного чемпіонату головні претенденти на золото. Окрім Шполи, це Білозірська «Зоря». Саме ці команди розіграли між собою Кубок області і через це пропустили матчі третього туру чемпіонату. В пропущених поєдинках у лідерів особливих проблем не виникло. Свої матчі вони виграли з однаковим рахунком 3-0. Так Шпола на своєму полі обіграла «Ураган», а «Зоря» на виїзді декласувала Монастирище. Та навіть попри перемогу зорянам є чого журитися. Після першого кола між ними та Шполою справжня прірва у 9 очок. З огляду на те, що командам залишилося провести лише матчі другого кола, відіграти цей гандикап володарю Кубку області буде вкрай важко. Черкаського спортсмена-веслувальника Олександра Скорохода зарахували до збірної України. Курсант Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля взяв участь у чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное серед студентів, що проходив у Полтаві. На змаганнях майстер спорту здобув перемогу відразу на двох дистанціях – каное двійка 200 метрів та каное четвірка також 200 метрів. Зараз спортсмен активно готується до чемпіонату світу серед студентів, що відбудеться наприкінці серпня в місті Казань, куди вирушить у складі збірної України.
І на сьогодні в мене все. Дякую, що були з нами. До зустрічі рівно за добу. Хай вам щастить і не забувайте зазирнути до спортивної зали. До побачення.
Прогноз погоди на 10 липня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі 17-22, вдень 29-34 градуси тепла. У Черкасах вночі 19-21 градус, вдень 31-33. Мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі, грози. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Вдень місцями по області пориви 15-20 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми. Наступної доби слабко падатиме. Відносна вологість повітря підвищена. Радіаційний фон у Черкасах становить 13 мікрорентген на годину, по області 11-14, що у межах природного фону. Вже впродовж 8 днів поспіль на Черкащині утримується дуже високий температурний фон. Денна температура сягає 30-35 градусів. Температура води у Дніпрі біля Черкас на 8 годину ранку склала 27 градусів. Спекотну, без суттєвих опадів погоду Черкащини формує теплий азорський антициклон. Але вже завтра кліматична ситуація зміниться завдяки впливу прохолодного атмосферного фронту із заходу. В другій половині тижня синоптики прогнозують грозові дощі, температурний фон знизиться на 2-3 градуси. А за народним календарем 10 липня відзначається День пам'яті преподобного Самсона Странноприємця. У народі відома така назва цього дня – Самсон Сіногній, тому що часто 10 липня бувають дощі, що в свою чергу псує заготівлю сіна. Якщо дощ у цей день все-таки є, то буде він йти до бабиного літа, а якщо погода хороша, сонячна, то протримається вона ще 7 неділь. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!